Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні новий ролик невеличкий, знов про мед, знов про бджіл. Минулого разу я відкачував мед, але виникла проблема з краном і я не зміг нормально процедити мед, тож довелося це робити додатково з таким простим методом і вирішив показати, як я це роблю. Е, також сьогодні нарешті дорахуємо, скільки нас вдалося викачати меду з одного мого лежачка. Ось зараз покажу вам кастрюльку, дивіться. Ось, я думаю, добре видно, там залишки, віск, трішки мертва бджілка, все це треба процедити для того, щоб получився ось такий чистий, смачний медовий продукт. Липневий мед смачний, дуже смачний, від Рівненського вівка. дві тисячі двадцять четвертий рік, бачите. М-м-м. А ось це для порівняння показую вам баночка травневого меду, теж цьогорічного, вже зацукорився, застиг, він, бачите. Дуже полюбляю його додавати, коли засмажую курча на пательні. Такий солодкий присмак в комбінації там з паприкою, з перцем меленим, ну просто пальчики оближеш. Підкріплюю все реальною демонстрацією, щоб не бути голословним. Ось таке стегно курча в медовому соусі. Ну, просто неймовірно, повірте мені. Ось такий, до речі, мед, універсальний продукт. Ось так зараз будемо знімати вже марлю, все тут долито. Так, знімаємо мотузочку, відкладаємо марлю обережненько так наверх. Беремо. Так, сцеджуємо, сцеджуємо медок. Наскільки він все-таки красивий, от подивіться, який процес, як іде, чуденько. Баночка наповнюється медком. Ой, смакота. Прибираємо залишки і Закриваємо кришечкою. Ось так. О! Не вистачає ще фірмової етикеточки. Мед від рівненського вівка. Ось дивіться. Так, я думаю, остання баночка. Вже шістнадцять літрів вийшло. Ну що, ще два має бути. Подивимося. Ось так зав'язую. Потім, тримаючи мотузочку вниз, протискаю марлю для того, щоб був об'єм для стікання вниз. Ну що, і поїхали. Поїхали. Головне, щоб з кружки менше капало. Ось так. Один бджоляр питає друга початківця, каже, ну як там в тебе з бджолами справа? Він каже, супер! Ну, меду я ще не накачав, але те, що вже бджоли два рази покусали. Ой. Так, не відволікатись треба. І так, доцедив я весь мед, що був. Ось кастрюлька наша, практично нічого немає. Завтра виставлю їм перед булочками, вони заберуть собі це, помиють мені кастрюльку. Цього року з лежачка в мене вийшло вісімнадцять літрів меду. Ось останні два літри. Дуже непоганий результат. В середині серпня ще планую, можливо, щось вдасться відкачати, можливо, не так багато, поменше. І ще до бджолярів, до досвідчених бджолярів, які вже мають багато років пасіки, питання таке мене цікавить. Оті рамочки, я їх вилочкою розпечатував таким варварським методом. Чи вдасться бджілок їх відновити і далі з ними працювати, от щось я не знаю. Ну, будемо дивитися, тому що далі я все одно буду робити огляд цих вуличків, як себе поведуть відводки, скільки меду в лежачку, скільки в однокорпусному. Тобто в мене там дві сім'ї сильні і три відводочка, за якими треба стежити. В наступному ролику все це покажу. І е, в наступний раз вже буду мед відкачувати, чекає мене на пошті ніж і новий кран прийде до медогонки. Ой, і також ще зараз покажу вам ось такий костюмчик. Будемо тестувати з габардину, штанці, штанцята, курточка та масочка. Масочка також європейського формату. Я взяв, ну щось мені так зручно. Зсередини виглядає, як нібито ти космонавт в такому скафандрі. Ну, для мене особисто нормальний варіант.
Так, все. Знімаємо марлю з останньої баночки. Все це отак от знову процежуємо. Все, все, все. Все, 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 все. До речі, незабаром у нас на каналі планую нову рубрику кулінарну «Смачний вівк». Так що будемо щось готувати незвичне, просте і неймовірно цікаве на каналі Рівненський вівк. Не тільки ж бджіл розводити. Ми будемо творити кулінарні дива на пательні, а можливо потім і в печі. Ну, в печі зараз ще спекотно. Так, люди мої, обов'язковий, обов'язковий такий процес. Ось бачите. Мгм, мгм. М. Обов'язково треба е, проводити дегустацію продукту для того, щоб визначити відповідність до стандартів ГОСТів Д С Т У. М. Найвища якість натурального рівненського меду від Рівненського вівка. До речі, підписуйся на канал Рівненський вівк, став лайк та коментуй. Сподіваюсь, що наші відео вам подобаються. Угу. Сцежувати мед та знімати ролик мені допомогли мої чівавки і головна наша чівавка Нюню. Нюню, мед будеш? Жартую, тому що для чівавок мед дуже шкідливий, а для людей в самий раз. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній ролик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а в мене на сьогодні все. Всього найкращого. Що, Нюню? Гарний ролик вийшов. Що кажеш? Треба якусь книжку сісти написати? Яку? М. Як відкачувати мед, керувати всесвітом, не привертаючи уваги санітарів? Добре, всього найкращого.